Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді була дуже цікава машина. Це у нас Skoda Kodiaq в оздобленні, в комплектації в Laurin Klement. Дуже класний пакет опцій автомобіля. І ця машинка поїде у нас в Україну. В Україні така машина буде коштувати тридцять одну тисячу євро рівно. Це вже сума з урахуванням абсолютно всіх витрат, а саме ціни машини в Німеччині, доставки, розмитнення, всіх супутніх послуг, витрат, брокерських, ціна огляду і також, звичайно, пенсійний фонд при реєстрації. Зараз я вам покажу, що людина в Україні всі гроші отримає. Це, як я і казав, Skoda Kodiaq в оздобленні Laurin Klement, дві тисячі двадцятий рік, середина двадцятого року і сто сорок тисяч пробігу. Під капотом у нас дволітровий дизельний мотор на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. У нас максимальні лед фари з асистентом динамічного освітлення. У нас, як ви побачили, вже незвичайна радіаторна решітка, це якраз таки є Laurin Klement. В нас скло, якщо бачите, такий трошечки рожевий відтінок, червоний у скла присутній. Це в нас скло зі спеціальним підігрівом пленочним. Скло, до речі, оригінальне, але ну, мається на увазі оригінальне Шкода. Поміняний в двадцять третьому році, виглядає класно, жодного скольчику, тому що за сто сорок тисяч машина на склі отримує дуже дрібні такі е, камішки, скольчики, і е, німці цього не люблять, люблять, щоб скло було максимально прозорим. І в Німеччині заміна лобових стекол – це, в принципі, нормальна справа, це роблять тут доволі часто. Отакі Laurin Klement диски в сто шістнадцять тисяч, тобі ж двадцять тисяч тому, машини повністю поміняні тормозні е, колодки і диски. Так що тормозна система, можна сказати, в машини майже нова. Тобто вона проїхала тільки близько двадцяти двох тисяч кілометрів. І е, двадцять третього року резина з залишком профіля і перед, і зад близько дев'яносто п'ять відсотків. Тобто резина майже нова. Повністю на всіх дверях у машини є безключовий доступ. У нас шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, музика Кентон у машини, є складання дзеркал, є у машинки електрокришка. До речі, це важливо, так як кадіаків дуже багато сімимісних. Це в нас п'ятимісна версія, людині сім місць не потрібно, але крім того, дуже і дуже багато різних опцій. Як бачите, в машині вже оцей новий руль. Да, до речі, треба робити сервіс через дві тисячі чотириста кілометрів, але вдалося з дилером, бо купуємо машину у офіційного дилера Шкода Volkswagen, вон значки Volkswagen, але насправді купуємо це, вони сусіди, вони близько е, межують. І поміняють масло в машині, е, і масляний фільтр, звичайно, масло в коробці в ній вже поміняно. Парктроніки у машини є триста шістдесят градусів.
Е, у машини є підігрів, от вона кнопочка підігріву лобового скла. Це запуск з кнопки, тому що у машини є безключовий. Є у машини асистент е, полоси, вона сама підрулює, і також є асистент сліпих зон. В дзеркалах отакі датчики. Aus Park Assist – це виїзд з парковки. Ну і, звичайно, є у машини ще такий асистент, як Front Assist. Є перемикання режимів їзди, спорт, індивідуальне, еко-режим, можна все налаштовувати. Також у автомобіля є, ну це у нас е, світло адаптивне, динамічне, і є у нас амбієнтна підсвітка, яка регулюється. От можна мануель і обирати повністю різні кольори. Є також вже активований Apple CarPlay, Android Auto і MirrorLink. Ну і, звичайно, кліма є трьохзонна, є підігріви сидінь, є у нас, е, та в принципі, все. <laughs> Цього, я думаю, достатньо. Панорами в машині нема. Стеля в нас стандартна сіра. Буває чорна стеля, звичайно, але тут звичайна стеля. Але я думаю, що, в принципі, <laughs> е, асистентів і комплектації і так вистачає. Повний пакет асистентів, безключовий доступ, тут дуже-дуже багата комплектація. Що цінне в цій машині? сто сорок тисяч пробігу, майже как би чотири роки, зараз вже двадцять четвертий, да? До речі, тут є парасолька. В той дверці вкрали, <laughs> бо в двох дверях парасольки. В цій дверці е, лишилась парасолька. Вот. Е, що в ній, е, в цій машині цінного за сто сорок тисяч і чотири роки? Просто ідеальний стан. Друзі, подивіться на цей руль, він просто виглядає як новий. Машину как би при цьому не готували. Сідушка, ну це виникає так чи інакше, цього не уникнути в шкіряних сидіннях, тому що людина, водій тут чотири роки і сто сорок тисяч якось сидів. Але гляньте на сідушку пасажирську, отут є наліпочки, Лаурін Клімент, виглядає шикарно. Ідеальний стан порогів, ідеальний стан карт дверей, ідеальний стан сідушок. Ззаду взагалі таке враження, що ніхто ніколи не їздив. Задні частини, оця консоль клімату. Тут в нас є дуже багато різних роз'ємів, а саме двісті двадцять, дванадцять вольт, Type-C. І оці собачки бувають, знаєте, відлітають, от навіть в моїй машині одна така собачка відлетіла, бо вони дуже тендітні, їх не можна чіпляти ногою, тільки зацепиш і вона улітає. Погляньте, скільки місця. Це я сидів на максимально назад видвинутій передній сидушці. Місця дуже багато, Кодіак – це дійсно дуже велика машина. Так що отакий автомобіль.
Людина отримує. Да, і також у машини є електронний фаркоп. Теж, знаєте, не копійчана штука. Сам виїжджає, сам з кнопочки, сам заїжджає, все працює, все супер. Ото ціна машини в Німеччині двадцять п'ять дев'ятсот вісімдесят, але це ціна бруто. Ми ж купуємо машину по нетто. І є, також не часто зустрічається в Німеччині, докатка. Да, такі, такі справи. Така машинка скоро поїде в Україну. З фарбованих елементів фарбована тільки водійська дверка, але це робилося давно, робилося на Шкоді. Зроблена ідеально, по кольору нічого не відрізняється. І фарбовано косметично, без шпаклівки, навіть без демонтажа самої деталі. Погляньте на цю резину, вона просто нова. Я вважаю, що дуже класне придбання. Машина одночасно і технологічна, бо чомусь, ви знаєте, і в Октавіях, і в Супербах, в е, Кодіаках це не виключення. Шкоди роблять лауріни майже пусті. Тобто Лаурін Клімент – це, друзі, просто оздоблення. Це отакий бампер, бачите, от з цими рисочками. Отут чорні вставки лаковані. Да? Це такі, як би, косметичні, так би мовити, елементи. Це особлива форма сидінь, це отакі наліпки, це диски Лаурін Клімент. Але технічне, скажімо так, оснащення, а саме там Кентон музика, да, асистент полоси, асистент сліпих зон, динамічне освітлення, це все може, как би, бути і відсутнім. Цього може теоретично і не бути в Лауріні. Ну, ну да, також в Лауріні буде в будь-якому випадку або шкіряні, або з алькантари сидіння. Це тут є, але тут багато і технічних інновацій. Дуже гарна комплектація, не вистачає хіба що панорами і вебасти. А так, в принципі, в машині все є. Камери триста шістдесят, парктроніки перед-зад, тут є індукційна зарядка. І людина спеціально шукала саме передній привід, тому що в такому випадку машина значно економніша. Там, ну, приблизно літр на сто кілометрів, плюс не треба обслуговувати задній привід, да? Резину він жере менше. Тобто, якщо порахувати гарнесенько всі кошти, які уходять на ті п'ять відсотків вашого часу, коли вам дійсно потрібен повний привід, чи коли і згодився передній, то, в принципі, гроші тут завжди мають значення. Друзі, замовляйте огляди авто в Німеччині. Будемо раді допомогти. Всім гарного дня. На зв'язку.